Душа так близько до начала, плодів віддача до кінця, і солов'їно прозвучало, передаю вас до Отця. Не бійтесь, то не зрада Юди, в серця печаль не допустіть. Я не піду, я з кожним буду, я з вами передамсь в цю мить. Здолавши страх і обережність, лишивши пошуки у млі, подарували ви можливість прославить Бога на землі. Були випробування, знаю, осінніх злив, зимових стуж. Вас на побачення чекаю на перехресті наших душ. Ми крок зробили в невимірність, в свободу сонячних вершин. Даруйте світу мир і ніжність во славу Логоса. Амінь.